Дуже міцні. Значить, длина шістдесят чотири, діаметр шість з половиною сантиметрів, товщина труби дев'ять міліметрів. Кого ще маю на продажу отаку дриль, ударна дриль, дві швидкості, регулювання обертів. Це тисячу гривень. Ще маю на продаж штруборіз або бороздоріз, ну, кому як вигідно. Повністю в робочому стані. Це три тисячі гривень. Мій телефон нуль шістдесят три
Дайте мне полотенце.
п'ятсот п'ятдесят сім двадцять дев'ять сімдесят сім.